Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І ось сьогодні у нас така шикарна закуска до святкового столу, на нарізку. Ось така делікатна виглядає. Е, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, беремо отаке тоненьке сало. І бажано, аби сало було одинаково отак накладалося, аби було більш-менш одинакового розміру. Тепер це сало. Ми можемо трошки його або відбити отако. Зараз ми повідбиваємо. Трошки можна так відбити. Так, ми трохи відбили його. Тепер ми ще трохи отак візьмемо і отак і поріжемо. Сало в мене тут є е, кілограм двісті. Отако. І так в другий бік. Так і з другим ми зробимо. Так, тепер беремо, солимо е, на пів чайної ложечки я даю на, на одну, на один пласт. Отакої розмащуємо. Так само і тут. І беремо на кожний пласт, беремо по зубчикові часнику, натираємо. Отако розтираємо по всьому пластове, файно. І так на другий, другий зубчик. Тепер кладемо один на другий і відкладаємо е, на, на той час, поки будемо готувати начинку. До, на начинку у нас є тут кілограм свинини і яловичини триста п'ятдесят грам. Зараз ми це будемо молоти, перемелимо. Так, будемо це перемелювати і, і отаку одну велику цибулю будемо давати. Разом перемелимо цибулю і м'ясо, то то й то то м'ясо. І свине, і гов'яже.
Перемололи тут гов'яже, свине, це м'ясо і цибулю. Тепер ми додаємо сюди, тут у нас є кілограм триста п'ятдесят всього, то ми даємо чайну ложку солі і даємо ще, я, я дам навіть отако, майже півтора, бо сіль у мене не солена. О. Та сіль не знаєш добре, як маєш то, то дати. Так само даємо цукру. Чайну і ще половинку. Даємо сюди трошки перцю. Пів чайної ложечки. Перцю даємо. І даємо сюди два яйця. І додаємо сюди три ложки манки. О, і тепер все це тепер гарно це все вимішуємо. Так, додамо ще сюди, залежно яке м'ясо. Для соковитості я добавлю три ложки води. Сіль, перець робите до смаку, бо тепер сіль така, що я е, не знаю, то в мене сіль не дуже солена, я даю більше. І добре все знову вимішуєте. Так, ще додаю дві ложки, бо в мене якесь дуже сухе. О, тепер буде, більше не треба. Так, тепер от що ми робимо. Беремо ці два пласти е, сала. Ось ось його. Тут я ще сало поперчила. Я забула вам сказати, я ще поперчила е, цей тут. І тепер накладаємо на це сало оцей фарш. Так щільно, добре ми його утрамбовуємо. Повністю всій фарш ми накладаємо на оце сало. Можете й менше собі сала давати, того м'яса давати. Я собі дала великий такий прошарок. Ось так. І тепер накладаємо другий пласт. О, отако.
Воно буде вам гей вилазити, то нічого страшного. Ми зараз його файно об'єжимо. Отак. Так, ми цей кусок закладаємо просто у рукав для запікання. Так, я зав'язала з цього боку, так само зав'язую і з цього боку е, рукав. І кладемо трохи це, і кладемо трохи цю закуску, аби вона промаринувалась. Хоча на годину-півтора. Отак вона і найбуде. І будемо запікати при сто вісімдесят градусів е, годину. А відтак я ще вам покажу. Так, перев'яжемо шпагатом, аби нам трималося так гей купи. Отако щільно. Одно попри друге, одно попри друге. Відрізаємо собі кусок, кусок шпагату та й, та й так робимо. Отак файно обв'язали. Тепер ми файно укладаємо на бляху. Отут може проколоти буде. Будемо вийти, як буде дуже сильно вздуватися, але то тут зав'язано не, не туго, так що не дуже мож, не треба. Будемо вийти, якщо буде сильно надуватися, ми проколимо. От, кладемо тепер уже е, випікати при сто вісімдесят градусів е, на півтора години. Годину, а відтак можу обернути ще раз і отако, і ще півгодини до печі. Я буду класти просто на півтора години. При сто вісімдесят градусах. Якщо буде сильно на, е, то, то підніматися, можеш пробити.
Так, я обертала, годину пропеклося, і я обернула, просто так обернула, аби воно пеклося ще й з цього боку. Тепер беремо, робимо такий вантаж. О, тут все притискаємо. Я, я поставлю таку каструлю з водою, отаку, трохи, аби, аби то, то спресувати. І ставимо, аби воно про, е, прохо-, охолодилося. Так, наша закусочка відстоялася, спресувалася гарно. Ми зараз її отако роздеремо. Оце все з рукава і повністю. О. І такий гарний пласт. Так, тут поставимо. Я її е, обертала і пекла. Знаєте, то може і менше дати. І пекла одну годину з одного боку і пів години з другого боку. Знаєте, тут е, вилізло, але це дурниці. О, тут каво. Зараз будемо пробувати нарізати. Я це зріжу геть. Це ми собі з'їмо. Ви можете давати і менше. А мені не страшно. Я собі буду так замість котлет. О. Дивіться, яка, яка вона чудова виходить. О. Та й тут так само буде то замість котлет. Це не страшно було фаршу, кільки було м'яса, і я за того так зробила. О, зараз будемо нарізати таке о. Е, Видите, яка, яка краса буде. На нарізку буде дуже гарно виглядати. Можна навіть іще тонче сало, і, біль, і то за того буде більше е, цього м'яса. У мене було трошечки ще більше е, того сало грубше, і то за того менше пішло е, того е, м'яса. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!
Ось така. Ось така чудова, гарна, смачненька на нарізку може бути, таке чудове сало. Дивіться, яка чудова і чудова нарізка виходить. Ось така нарізочка, дивіться, яка виходить, і чудова закусочка до будь-якого е, свята може бути, е, може бути до, до Великодня, ну, чи до день народження, чи десь на якусь святкову нарізку. Дуже гарно і дуже е, смакує і з тоненького такого простого сала, і, і виходить дуже чудова, шикарна така закусочка. Так що готуйте.